Коли вже з'явилася сім'я, собака, в квартирі затісно. Знімаємо будинок поки що.
Феміда, запам'ятайте це ім'я. Майбутня зірка інстаграму. Ти ніби йдеш паралельно з цією блогерською тусовкою.
Нещирість, двохлічність їм не цікава. Їм потрібна твої підписники, репутацію і довіру людей можна знищити за один момент.
Переможниця. Після того, як вона виграла, ні привіт, ні пока, така зірка. Головне залишатися людиною.
А як ставишся, до речі, до хейтерів?
Деякі блогери провокують людей на хейт. Це такий хейт до моєї зовнішності. То в тебе ніс не такий, то в тебе ще не так.
А чи думала, можливо, колись через хейт там щось змінити в своїй зовнішності? Даша говорила, що мій чоловік депутат.
Мені погрожували неодноразово, ноги поламають і що там тільки не зроблять, аби я тільки голосував, так як мені скажуть старші дяді. Люди йдуть на вибори, вони не розуміють, кого вони обирають.
Якщо вимкнуть всі соціальні мережі, навіть плитку я вмію класти. Я вмію працювати і руками, і головою.
Ми є один у одного, і це класно.